Ласкаво просимо до літака української армії. Су-27С є одним із ключових бойових літаків, що використовуються повітряними силами України. Цей винищувач четвертого покоління створений для завоювання переваги в повітрі та здатен ефективно боротися з широким спектром повітряних, наземних і надводних цілей. Су-27С відрізняється високою маневреністю, потужним озброєнням та значною дальністю польоту, що робить його універсальним інструментом у сучасній війні. Він має двомоторну схему та здатен розвивати швидкість понад 2500 км за годину, що дозволяє швидко реагувати на загрози та перехоплювати ворожі літаки на великих відстанях. Основним завданням Су-27С є перехоплення та знищення ворожих літаків, крилатих ракет і безпілотних апаратів. Завдяки своїй авіоніці літак може діяти як у складі групи, так і автономно, використовуючи бортову радіолокаційна станція для виявлення противника на далеких дистанціях. Українські пілоти активно використовують Су-27С для патрулювання повітряного простору, супроводу важливих об'єктів і нанесення ударів по позиціях ворога за допомогою високоточної зброї. У сучасних умовах війни ці літаки довели свою здатність ефективно протистояти сучасним загрозам, включаючи засоби протиповітряна оборона та новітні винищувачі противника. Озброєння Су-27С включає 30 мм гармату, керовані ракети класу повітря, повітря у різної дальності та бомби для ураження наземних цілей. Українські інженери проводять модернізацію цих літаків, інтегруючи західні системи навігації, зв'язку та озброєння, що підвищує їхню боєздатність. Сучасні версії здатні застосовувати ракети AIM-120 AMRAAM та інші сумісні з НАТО боєприпаси. Це дозволяє підвищити ефективність бойових вильотів і збільшити шанси на успіх у повітряних боях. Су-27С відіграє важливу роль у забезпеченні протиповітряної оборони України. Вони використовуються для створення парасольки над стратегічними районами, перехоплення ворожих ударних груп та прикриття наземних військ. У багатьох випадках саме ці винищувачі першими зустрічають противника у небі, забезпечуючи перевагу для інших родів військ. Попри складнощі з технічним обслуговуванням та обмежену кількість запчастин, українські механіки підтримують літаки у боєготовому стані, що свідчить про високу мотивацію та професіоналізм. Су-27С залишається одним із найпотужніших літаків на озброєнні України та символом її здатності боротися за контроль над небом. Їхня участь у бойових діях показує, що навіть радянська техніка при правильній модернізації та кваліфікованому пілотуванні може бути надзвичайно ефективною проти сучасних загроз. Цей літак не лише інструмент оборони, але й елемент стратегічного стримування, що змушує противника рахуватися з українськими повітряними силами. Хочеш, я зроблю подібний текст і для Су-27УБ, двомісної навчально-бойової версії. Це добре доповнить тему.